Привіт усім! От скажіть, чи доводилось колись замислюватись, як узагалі працюють комп'ютери? Я маю на увазі від смартфона в кишені до отих велетенських суперкомп'ютерів. Як вони знають, що саме їм робити? А секрет насправді доволі простий. Усе зводиться до базового набору інструкцій. І от сьогодні ми якраз і розберемо ці, так би мовити, фундаментальні цеглинки, з яких будується абсолютно будь-яка програма. І тут ми підходимо до головного питання. А як дати комп'ютеру, ну, абсолютно точні вказівки? Це ж, по суті, ключова проблема. Бо, на відміну від нас, людей, машини, вони ж зовсім не вміють читати між рядків. Їм потрібен кришталево чіткий логічний план дій. І от, власне, для цього і існують алгоритми. Гаразд, ось наш сьогоднішній маршрут. По-перше, розберемося з візуальною мовою, якою, так би мовити, спілкуються алгоритми. Далі три кити, три основні структури – слідування, розгалуження і повторення. Ну і насамкінець подивимось, як усі ці прості блоки, наче конструктор Лего, складаються в щось дійсно складне і потужне. Тож почнімо. Перш ніж щось будувати, треба ж розібратися в кресленнях, правда? От і в програмуванні є своя мова креслень. Це візуальні схеми, які допомагають перетворити якусь абстрактну ідею на чіткий, зрозумілий план дій.
І для такої от графічної подачі інструкцій зазвичай використовують блок-схеми. Можна уявити їх як таку собі дорожню карту для алгоритму. Кожен блок на цій карті – це якась конкретна дія, а стрілочки між ними – вони показують, куди рухатись далі. Це, знаєте, дуже зручно, бо дозволяє одразу побачити всю логіку процесу, буквально з першого погляду.
Добре, то що ж це, власне, таке алгоритм? Якщо зовсім просто, це покроковий рецепт для вирішення якогось завдання. Але ось що найцікавіше. Абсолютно будь-який алгоритм, навіть суперскладний, на кшталт пошуку в Google чи роботи штучного інтелекту, він побудований всього лише з трьох базових фундаментальних структур. Всього з трьох. Давайте ж на них поглянемо. І так, наш перший і, мабуть, найпростіший будівельний блок – це слідування. Це, по суті, пряма дорога без жодних поворотів. Найкраща аналогія – це коли готуєш щось за рецептом. Просто крок за кроком, один за одним, у чітко визначеному порядку. Тобто слідування – це коли команди організовані так, що всі дії виконуються строго послідовно, одна за одною. Тут немає ніяких «а що якщо» або «давай-но повторимо». Ні, просто зробили крок один, перейшли до кроку два, потім до кроку три, все абсолютно лінійно і, що важливо, передбачувано.
Ось вам і класичний приклад знаходження середнього арифметичного для трьох чисел. Як це працює? Все просто. Крок перший – отримуємо ці три числа. Крок другий – знаходимо їхню суму.
Крок третій – ділимо цю суму на три. І нарешті крок четвертий – показуємо результат. Бачите, кожна дія йде строго за попередньою, без варіантів. І для таких от простих алгоритмів є своя офіційна назва. Ті, що використовують виключно слідування, називаються лінійними. Можна сказати, що це такий собі фундамент, на якому вже потім будується все інше складніше. Добре, з прямою дорогою розібрались, але ж у житті та й у програмах не завжди все так просто, правда? А що, як програмі потрібно прийняти якесь рішення? Ну, наприклад, вирішити, чи брати парасольку, виходячи з дому. Ось тут нам на допомогу і приходить друга структура – розгалуження. Це, власне, і є той самий момент вибору. Отже, розгалуження. Це така структура, де алгоритм, наче той казковий богатир, опиняється на роздоріжжі і має обрати один із двох можливих шляхів. А от куди саме він піде, залежить від однієї єдиної речі – чи є певна умова істинною чи хибною. Така собі розвилка на дорозі, де є вказівник.
І вся ця складна, на перший погляд, структура зводиться до одного простого фундаментального питання. Питання, на яке є лише дві відповіді – так або ні. Ну, або істина чи хибність. Наприклад, на вулиці йде дощ, і саме відповідь на це питання і вирішує, яким шляхом піде наш алгоритм.
І от дивіться, що відбувається далі. Якщо умова істинна, тобто, наприклад, дощ дійсно йде, і відповідь «так», виконується одна послідовність команд, назвемо її гілка «так». А от якщо умова хибна, дощу немає, відповідь «ні», тоді виконується зовсім інша послідовність, гілка «ні». І що тут найважливіше, виконується завжди тільки один із цих двох шляхів, інший просто ігнорується.
Гаразд, два блоки є, залишився третій, останній ключовий елемент. А що робити, якщо якусь дію треба, ну, виконувати знову і знову, багато разів? Наприклад, як ми чистимо зуби щоранку. Не один же раз почистили і все. От для таких задач і існує повторення, або, як його ще називають, цикл.
Так от, повторення або цикл – це якраз та структура, яка дозволяє виконувати один і той самий набір дій багато разів. Але тут є одне дуже важливе правило – цикл не вічний. Він триває лише до тих, доки певна умова залишається істинною. Як тільки ця умова стає хибною, все, цикл негайно зупиняється. До речі, сам цей набір команд, який раз по раз виконується всередині циклу, теж має свою назву. Його називають тілом циклу. Запам'ятайте, тіло циклу – це якраз та частина, що постійно повторюється.
І ось тут треба бути дуже уважними, бо є кілька, ну просто критично важливих моментів. Перше. Умова завжди перевіряється до того, як тіло циклу виконається. Що це означає? А те, що якщо умова хибна від самого початку, то тіло циклу не виконається взагалі. Жодного разу. І є інша крайність. Якщо раптом умова ніколи-ніколи не стане хибною, то наш цикл буде крутитися вічно. Для цього явища, до речі, є такий влучний вислів, який і в джерелі наводиться. Коли програма потрапляє у такий нескінченний цикл, кажуть, що вона зациклилась. Думаю, дехто навіть чув такий термін. Це, звісно, одна з класичних помилок у програмуванні, якої всі намагаються уникати. Ну що ж, ось ми й розібрали три наші основні цеглинки. Але ж зрозуміло, що в реальному житті задачі рідко бувають такими простими, щоб їх можна було вирішити лише однією структурою. Справжня магія, справжня сила починається тоді, коли ми починаємо їх комбінувати. Давайте швиденько підсумуємо, що ми маємо. Слідування дає нам лінійні алгоритми, розгалуження – алгоритми з вибором, а повторення – циклічні. Здається, все просто і логічно. Але, як то кажуть, це ще далеко не кінець історії.
І ось, власне, головний висновок усього, про що ми говорили. Найкорисніші, найскладніші, найпотужніші програми, які тільки існують, створюються шляхом комбінування всього лише цих трьох простих структур. Подумайте про це. Слідування, розгалуження і повторення – це як абетка в мові програмування. А вже з цих літер можна скласти будь-який текст, будь-яку цифрову історію.
І наостанок, як то кажуть, задачка із зірочкою, щоб усе це краще вклалося в голові. Спробуйте подумати, які щоденні звичайнісінькі справи з нашого життя можна описати за допомогою цих трьох структур. Ну, наприклад, ранковий підйом, чи приготування кави, або поїздка на роботу. Спробуйте розкласти ці процеси на послідовності, вибори, розгалуження і повторення цикли. Це насправді просто чудова вправа, щоб почати мислити як програміст, алгоритмічно.